Пречудового, файного і благословенного, дай Боже, дня п'ятниці. Там у мене напарники рибу ловлять, постараюся голосно не говорити, аби їм всю рибу не збавити. До речі, так Данило мене навчив, що риби є трьох видів. Маленька, середня і та, яка зірвалася, <laughs> яку не зловив. <laughs> Сьогодні п'ятниця, значить, вчимося з якогось фільму або книжки. То саме нині такий файний фільм сімейний, дуже раджу, легенький, файний і з хорошими висновками. «Уявний друг» чи «Уявні друзі», або «Уявний друг», або «Уявні друзі», не пам'ятаю. Так чи інакше, УД. Уявний друг або «Уявні друзі». Файний. Власне, про це, через що майже кожен із нас пройшов, а хтось, може, ще все має уявних друзів. Але чи не найбільше нам із дружиною сподобалася така думка, бо починається все з того, що молода дівчинка, юна, 12 років, яка вже ще дитина, але вже й не дитина, тато постійно там заігрує, придумовує всякі там жарти, розігрує її. А вона каже, не можна постійно веселитися. А він їй відповідає, ну, веселитися може постійно і не треба, але радіти треба завжди. А ми так говоримо з дружиною, і мені так перегукнулося, що це так красиво підкреслює і те, що навчає взагалі християнство, те, що навчає Господь, про радість як про плід духа. Тобто радість, вона повинна бути завжди, навіть коли ти не веселишся, навіть там, коли ти занадто не танцюєш або стрибаєш, радість повинна бути. Радість від того, що ми спасенні, ми врятовані. Радість від того, що є надія. Радість від того, що ми не самотні. Радість від того, що найбільший наш скарб – це Ісус, а не якісь ресурси або якісь блага земні, які ми маємо. І навіть якщо я все втрачу, а не втрачу Ісуса, то я нічого не втрачу. Але якщо я втрачу Ісуса, а щось назбираю півсвіта, то увесь світ, то я все втрачу. Гелікоптер летить, але високо. Ми вчора на Дністрі бачили, позавчора, так низько пройшли хлопці над водою буквально метрів 5-8. Спеціалісти. Навчилися, наші хлопці так навчилися літати за ці роки війни. Тому, товариство, це така класна підказка для нас на сьогодні, щоб ми, будемо так говорити, аби нас у вертольоті не почули. Це для нас класна підказка, що так, веселитися не все треба. Тобто і не завжди повеселишся тепер у Вони ще щось говорять про прикордонну смугу. Тут від нас одразу, тут де йде Тиса, я ще такого не чув. З мегафона щось розказують. Слухайте, може би мені відкрити свій YouTube канал на вертольоті? Шановні громадяни, прикордонна смуга, щось там, щось там. Я собі уявляю, прекрасного, чудового ранку, вставайте з гелікоптера. Перепрошую, відволікся вже другий раз. Тобто веселитися, особливо тоді, коли є так багато втрат, коли є так багато болю у часі війни, то веселитися не повеселишся, але радіти треба. За що радіти? За найменші перемоги, за якісь досягнення у війні, за хоробрість. Власне, от навіть за те, що от ти побачив вертольот, є така асоціація, що навіть ну, як хлопці наші вже літають як професіонали. Тобто є певний рівень уже якихось військових навичок, що ти пишаєшся нашими військовими, от хоча б що цими днями вони витворяють на українській Курщині. Ні? Тому радіти завжди є привід. Особливо для людини віруючої, радість – це нормальний стан душі. Постійно. Чи ти лягаєш, чи ти встаєш. Навіть коли сумно, то все ж таки радість нікуди не дівається. Тобто плід духа, він настільки крутий, що він нікуди не дівається у жодних обставинах. Любов, радість, мир, довготерпіння, тихість, стриманість, вірність, лагідність. Всі ці речі, вони нікуди не діваються ніколи. Вони або є, або їх нема. І тому це є плід, те, що робить у нас Дух Святий. Тому цей мультик пригадав, що так, веселитися, може, не завжди будемо і не завжди треба. Є моменти, коли недоречно веселитися, але радіти треба завжди. По-справжньому радіти, глибоко, не обов'язково із якимись зовнішніми проявами, але радіти треба. І коли ви таку радість отримаєте від Духа Святого, тоді її від вас ніхто не забере. І тоді вона буде укоріненою, і вона буде вами, а ви будете нею. Уявляєте собі, ти – це радість, а радість – це ти. І незважаючи ні на що, чи живемо, чи помираємо, вона не пропаде. І це круто. Уявляєте собі мати любов, яка не пропаде ніколи. Бо це є один із наших найбільших страхів – втратити любов. Тому, товариство, рекомендую цей фільм, подивіться, особливо із сім'єю, з дітьми, якщо будете мати нагоду. «Уявні друзі» або «Уявний друг». Цього року фільм випущений, файний. І так само порадійте з того, що, можливо, у вас колись був уявний друг в дитинстві. А якщо не був, то порадійте за тих, у кого був. І також най вони будуть благословені і потішені, аби у моменти випробування навіть уявний друг нас міг підтримати. Я вже мовчу там про янгола-охоронця чи про друзів справжніх.
Будьте благословенні, працюйте над собою, дивіться фільми, читайте книги і майтеся файно. Мир вам!